Привіт, це ви на каналі Гліб та Рома та сьогодні ми будемо робити трюки, а Реймокер буде, ну, це суддєю. Бачив, суддя, бачив? Тільки що і він зміг. Другий трюк.
Ну, я оціняю цей трюк на 10 на 10. А цей 1 на 1.
А я буду так свій час? Да. Третій трюк. А! Ось такий. Ну, ви можете здивувати своїх друзів таким, що просто летите, берете до свої, ну. Так, ще один трюк такий. Ну, ось так він і виглядає. Ще один трюк робиться ось так. Ну, бачите. Є теж такий трюк. Так, для наступного трюку мушу попасти та ось так зробити. Ось такий трюк. Він насправді важкий, але можливий.
Бо я тут можу померти.
Так, наступний трюк такий. Ну, можливо. Ось такий. Ось такий. Бачите? Ну, він легкий. Всім па-па!